Привіт, друзі! Ось через декілька днів ми перегорнемо ще одну сторінку нашого життя та зустрінемо 2024 рік. І хоч раніше Новий рік ми святкували по-іншому, але і зараз зустріч Нового року не обходиться без застілля із розмаїттям страв та напоїв. За новорічним столом, як правило, з'їдається стільки всього, що для організму ця вечеря стає справжнім стресом та випробуванням. Втім, святковий стіл можна зробити смачним та корисним, а Новий рік зустріти без шкоди для здоров'я. Як це зробити правильно, поговоримо сьогодні. Сьогодні зі мною в студії лікарка, гастроентерологиня, дієтологиня Вікторія Солодчук, а також гість Тетяна. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Почну з Тетяни. Тетян, чи планували ви вже меню на Новий рік?
Так, у нас є в сім'ї такі традиції, які ми ці страви обов'язково маємо приготувати на Новий рік. Це наші улюблені страви. І навіть по закінченню святкування Нового року ми ставимо галочку, що ці страви у нас будуть такими коронними в наступному новому році.
Ви щорічно їх готуєте, так я розумію?
Щорічно готуємо, так.
Дуже дякую, Тетяна, що поділилися своїми традиціями з нами. Вікторія, скажіть, чи є небезпечними застілля взагалі для людей?
Новорічні свята – це такий гарний період казки, віри, надії, час, коли за одним столом збираються близькі, родичі, друзі та вся родина. І згідно наших українських традицій та українського менталітету, це відбувається за щедрим, багатим столом. Як то кажуть, стіл має ломитись, інакше родина бідна.
Так. Від їжі, так.
Але ж цей святковий марафон – це не одна святкова вечеря чи одна святкова ніч. Якщо починати всі свята і коли вони закінчуються, це фактично місяць. Цей марафон триває, і внаслідок більшість людей отримує додаткові кілограми на вагах чи додаткові сантиметри на талії.
Так.
Звичайно, це мало кого радує, але це тільки верхівка айсбергу. В результаті люди отримують підвищений рівень цукрів, ліпідів, печінкових проб та інших маркерів крові. Це провокує загострення чи виникнення різноманітних хвороб шлунково-кишкового тракту, рефлюксу, диспепсії, хронічного панкреатиту, жовчно-кам'яної хвороби, захворювань печінки, кишківника, подагри, часто внаслідок вживання алкоголю та м'ясних страв, А також провокує перехід соматичних захворювань з стадії компенсації, тобто коли все було добре і людина не відчувала симптомів, в стадію субкомпенсації і декомпенсації. Ось такий собі чарівний бонус <laughs> застілля. І плюс вчені кажуть, за такими невеличкими дослідженнями, що ось ця маса тіла додаткова, яку люди набирають під час новорічних свят, це 40-60% від усієї маси тіла, яку вони набирають протягом року. Ось такі вам свята.
За місяць така серйозна цифра на вагах. Тоді як зробити от стіл дійсно корисним, а не шкідливим?
Так, дякую за запитання. Головне, що потрібно розуміти, стіл має бути не просто святковим, він ще й може бути корисним. Але для цього потрібно бути усвідомленим, хотіти цього, мати бажання зробити свій стіл таким. Я завжди кажу, що ми те, що їмо без перебільшення, що наше харчування – це фундамент здоров'я, благополуччя, довголіття, бадьорості, енергії та стрункості. Як харчуватися в святкові дні? Так само, як і в інші, правильно, здорово і збалансовано. Тут буквально хвилинку нагадаю вам принцип здорової збалансованої тарілки, так звана гарвардська тарілка харчування, де 50% складають овочі, 25% білкові продукти, це яйця, м'ясо, риба, субпродукти, морепродукти, та 25% складні вуглеводи, це цільнозерновий хліб, цільнозлакові крупи, макарони, правильно приготована картопля. Але ідеальним на вечерю, на святкову чи новорічну вечерю, чи на будь-яке святкове саме вечірнє застілля, ідеальною компанією це будуть овочі з легким білком. На рахунок овочів взагалі хочу акцентувати, щодня більшість населення, біля 90%, не доїдає норми овочів. А клітковина – це наше все, чарівна паличка, яка профілактує серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу, знижує рівень цукру, холестерину в крові, годує наші бактерії хороші в кишківнику. І коли їх багато і вони гарно функціонують, вони забезпечують високий рівень імунітету, високі когнітивні властивості, пам'ять, концентрацію, увагу. Тому обов'язково на столі мають бути овочі. Заздалегідь продумайте це, тому що цього завжди не вистачає на будь-якому святі. Це вже оцінюю професійним оком і кажу з точністю. Тому нехай на вашому столі буде свіжа овочева нарізка, салати з свіжих овочів, овочеві запіканки, овочеві рагу, запечені овочі попередньо замариновано. Також не забудьте про тарілочку з квашеними овочами. Наш український наш український суперфуд. Це джерело пребіотиків.
Компанією до овочів це буде білок. На вечерю рекомендую використовувати джерела легкого білка, щоб не перевантажувати свій шлунково-кишковий тракт на ніч, а саме білі види риба, білі види м'яса, морепродукти. Оберіть один-два види риби, м'яса, попередньо замаринуйте в лимонному соці, гірчиці, в натуральних італійських чи прованських травах і запечіть це разом з попередньо замаринованими овочами. Це може бути перець, помідори, баклажани, гриби, кабачки. Ну, хто дуже хоче, може використати також трішки картоплі чи батату. Не забуваємося про свіжу різноманітну зелень, яка теж обов'язково має бути на столі. До білкової страви та овочів можна додати жирового компоненту. Це може бути сирна нарізка з різноманітних смачних сирів, горішки, оливки, маслини, авокадо, слабосолений лосось. А от вуглеводи, навіть складні вуглеводи, на вечір я не рекомендую, тому що, як відомо, вони підвищують рівень цукру і інсуліну. А згідно наших циркадних ритмів, чутливість клітин до цукру та інсуліну ввечері низька. І це призведе до підвищення рівня цукру, холестерину та різноманітних метаболічних порушень. Тому картоплю, різноманітні пироги, канапки, брускети, піцу, суші, вареники, пельмені, тістечка, торти краще залишити на першу половину дня, на обід чи на сніданок, коли максимальні ферментативні можливості нашого організму.
Угу. Тетяна, які ви традиційно готуєте страви? Тому що Вікторія щойно перелічила такий список, що я подумала, це повноцінне меню, мені здається, вже аж на півроку, <laughs> не те, що на місяць.
Неймовірно гарні рекомендації я отримала від Вікторії, і отак от аналізую свій новорічний стіл, то можна так сказати, що я на шляху здорового харчування.
Так,
<laughs>
Це радує.
розкажіть.
Бо в нас переважають на новорічному столі це овочі. Овочі навіть самі звичайні, але ізюмінка того, що вони гарно, просто гарно оформляються. Тобто
Угу.
Супер.
це той самий столовий бурячок, поданий гарно, там як в мене є діти, то це може бути з бурячка якийсь там ведмедик викладений чи їжачок. Це обов'язково морковка по-корейськи, це обов'язково квашена капусточка в нас є.
О.
Ну і королева столу – це в нас той самий білок, це фарширована рибка.
Ага, тобто ви...
Ідеально.
Та, дякую.
Це легко, так, я розумію, для організму, тому що я згадую новорічні столи, які раніше були. Я пам'ятаю, в мене в дитинстві це були шуба обов'язково на столі, це всім відомий салат олів'є, це було холодець, так, це були голубці, і це було все так багато, але це було все так важко для шлунка. Пам'ятаю, щось одне з'їсиш і вже ні. А от овочей не було.
Так.
Реально не було здорової такої нарізки, не було. Була ковбаса, було щось таке важке.
Знаєте, що я тут кажу? Тому що дуже важко деяких людей, деякі родини, сім'ї відвести від цих традицій.
Так.
Всі ми різні. І я кажу, модифікуйте страви, ні майонезам та майонезним соусам. Приготуйте легку заправку, використайте сметану чи густий грецький йогурт, добавте туди гірчицю, спеції, будь ласка, мажте олів'є шубу. Коли готуєте олів'є, замініть ковбасу на запечене філе курки чи індички.
Угу.
Трошки менше картоплі, більше яєчних білків покладіть. Прошу не вживати перероблених м'ясних та рибних продуктів, тобто ні ковбасам, сосискам, крабовим паличкам.
Угу.
Нехай це буде цільне м'ясо, риба. Запечіть філе курки, індички, відваріть язик. Буде прекрасна, чудова, смачна нарізка. Ні солодким водам, сокам, фрешам, тому що це концентрат цукру, просто така бомба ввечері. Зробіть якийсь легкий морс чи домашнє мохіто, водичка, навіть газована водичка, покладіть туди шматочки лайму, лимону, апельсину, цедри, різноманітних ягід, охолодіть його і буде такий приємний, легкий, охолоджуючий напій. Не смажте, використовуйте здорові способи приготування. Парим, варим, тушим, запікаємо. Чудова альтернатива на свято, тільки бажано теж не до темної скоринки. Якщо все ж таки ви смажите, потрібно смажити на оліях, на маслах з високою точкою кипіння, які не так швидко стають канцерогенними і не так багато накопичують в собі токсичної речовини акриламіду. Це може бути нерафіноване кокосове масло або масло гхі. Хоча би трішки модифікувати, якісь зміни – це вже краще, ніж нічого.
Вікторія, скажіть, будь ласка, а які б ви дали практичні поради, щоб не переїдати все-таки за святковим столом?
Перша і дуже важлива порада – прошу і рекомендую не голодати протягом дня, не розвантажуватися. Ви повинні звично поснідати, пообідати збалансовано, щоб не відчувати дикого голоду вечором, щоб не накидатися на страви і їжу, не переїсти. Наступне. Не рекомендую вечеряти опівночі о 12:00. Абсолютно гормональні і ферментативні властивості нашого організму, згідно циркадних ритмів, до цього не пристосовані. Нехай це буде вечеря, просто трішки пізніше, о 20-й, 21-й. Наступне, що я рекомендую, Їжте за яскраво освітленим столом, тому що доведено, наполовину в темряві людина з'їдає набагато більше. Ніхто ж не бачить.
Ага, цікаво.
Розмежуйте телебачення і їжу, тому що мозок має, тому що, по-перше, ви механічно будете вживати їжу і автоматично її з'їсте більше, а по-друге, мозок в цей момент має бути зафіксований і сконцентрований на тому, що ви їсте. І головний мозок в цей час має посилати імпульси до шлунково-кишкового тракту на вироблення травних соків та ферментів. Стратегічно плануйте трапезу свою, починайте їсти з овочів різноманітних, тому що вони будуть найбільші по об'єму, це буде як такий буфер в шлунку, а уже потім білкові страви починайте вживати. Якщо ви хочете попробувати все, їжте дуже маленькими шматочками і порціями. Якщо вам вже якась страва дуже сподобалася, як то кажуть, зайшла, візьмете собі додаткову порцію. Коли ви сіли їсти, вечеряти, не поспішайте, дуже ретельно пережовуйте кожен шматочок. Насолоджуйтесь текстурою, ароматом, смаком, запахом, святковою сервіровкою, спілкуванням з близькими, тому що насичення приходить через 20-30 хвилин, а за цей час можна з'їсти дуже багато і навіть переїсти.
Це вже навіть такі психологічні поради ви даєте для того, щоб дійсно насолодитись по-справжньому новорічним таким святковим столом.
Знаєте чому? Тому що наші харчові вподобання, харчові звички, вони всі родом із раннього дитинства. Тетяна, Богдана, скажіть, будь ласка, у вас теж так в дитинстві, в юності було, що тиждень зносяться продукти до новорічного столу, 2 дні готуються, печуться торти, ти 2 дні на дієті, ходиш впроголодь, їсиш одну гречку, ні до чого не можна торкатися до того, все в холодильник нафарширований, не лізь, не чіпай, то все на
Так. Так, так.
На свято.
новорічну ніч. У вас теж так було?
Так.
Так.
І ви ж розумієте, що це вкрай неправильно. Наші мами і бабусі жили в період голоду, хтось в період дефіциту їжі. Дефіцит продуктів їжі пройшов, а оті всі неправильні психологічні настанови родом ще з дитинства і мають генетичне підґрунтя.
Так. Залишились.
Да? Дефіциту їжі немає, але як з дитинства не встанеш за столу, поки не з'їсиш. Хліб всьому голова, ти маєш їсти з їжею.
Так.
На свята треба й можна наїстися, це нормально те, що ти переїдаєш. І купа-купа таких настанов, які психологічно блокують і закладають неправильну харчову поведінку. Але уже сучасність починає це переборювати, і ми акцентуємо, розуміємо, що свято – це не тільки їжа, це не тільки застілля, що це якісь подарунки, позитивні емоції, сюрпризи, декорація столу, будинку свого, що це якісь конкурси, розваги, ігри і так далі. Потрібно перевести акцент, що свято – це їжа, об'їдання, переїдання і застілля.
Свято – це приємні позитивні емоції. Свято – це спілкування.
Так, це така особлива атмосфера. Я дуже часто згадую. Це така атмосфера, коли твої рідні, твої близькі люди збираються разом. Це вкрай рідко буває, особливо зараз, в наш час, коли так багато людей пороз'їжджалися десь. І цей Новий рік – це такий, особливий період, коли можна зібратися всім і нікуди не спішити. Можливо, подумати про те, що було прекрасного цього року, що було не дуже прекрасним, але от якось і оцінити, підвести підсумки. Це дійсно, справді, навіть не сам той стіл, а оця можливість.
Так, потрібно це розуміти. Знаєте, особливо зараз, в наш час, такі зустрічі, такі моменти починаєш цінувати все більше, і все більше приходить усвідомленість, що справа не в голубцях і олів'є, а в цьому живому, теплому спілкуванні та в емоціях.
Так. Ви сказали, от ви нас питали щойно з Тетяною про те, чи було у нас такий період, коли нам дійсно не дозволяли нічого, це до новорічного столу. А чи можна якось от підготувати організм до таких складних випробувань їжею саме от в ту новорічну ніч чи в ті свята?
На жаль, такої якоїсь чудо-підготовки не існує. Це так само, знаєте, як люди хочуть чудо-пігулку чи чудо-процедуру, щоб вилікуватись, очистити організм.
Так.
Це все міфи, дезінформація. Навпаки, не потрібно голодувати, тому що це ще більший стрес для організму. Якщо ви будете голодувати, а потім наїстесь, це буде дуже серйозним таким ударом по підшлунковій залозі, по печінці, по шлунково-кишковому тракту.
Угу.
Тому найкраща рекомендація підготовки до свята – це здоровий спосіб життя та харчування. Коли ви харчуєтеся по принципу здорової тарілки, з достатньою кількістю овочів, фруктів, зелені, коли у вас достатня фізична активність, не менше 10 тисяч кроків на день, коли у вас достатній водний режим. Обов'язковою такою умовою є сон з 23:00, не менше 7 годин для чоловіків та не менше 8 годин для жінок, тому що в цей час виділяється два архіважливих гормона – соматотропний гормон та мелатонін, які є на варті нашого гормонального здоров'я та імунітету. Це буде найкращим подарунком собі що у старому, що у новому році.
А от якісь ліки, наприклад, такі, які допомагають розщеплювати всю ту їжу.
Ну, звичайно, якщо ви розумієте, що ви з'їли більше, що ця їжа була надто жирною, однозначно я рекомендую прийняти ферменти для того, щоб допомогти своїй підшлунковій залозі справитися з великою кількістю, з великим об'ємом їжі.
Угу.
Якщо ви вживали алкоголь, можна вжити сорбенти, які покращать, посилять виведення алкоголю і пришвидшать це. Ну, а все інше, звичайно, по ситуації вже дуже персоніфіковано.
Кола. Це міф чи правда, що вона допомагає розщепити всередині все, вивести все.
Це міф. Кола містить дуже багато шкідливих хімічних речовин і величезну кількість цукру. Я не пам'ятаю зараз точні цифри, там 0,5 коли, 100 грам цукру чи скільки містить, ну це просто шалена кількість, тому не рекомендую.
Дуже багато.
Уже тоді краще використати якусь лужну воду, дійсно може трішечки допомогти <laughs> облегшити відчуття важкості.
Якщо святкову вечерю перенести на 9 вечора і все-таки вдасться трішки переїсти, і після переїдання піти годинку погуляти по свіжому повітрю і до боя курантів до 12-ї повернутися додому.
Так.
Чи це буде допомогою нашому організму оця розвантаженість прогулянкою?
Супер. Це просто ідеально. Ви посилите моторику шлунково-кишкового тракту, да? Ви все-таки якусь кількість калорій спалите. Це саме ідеальне рішення – прийняти ферменти і прогулятися.
Головне потім, напевно, знову не сісти за стіл, тому що прогулялись і голод прийшов
Треба все прибрати зі столу, щоб не спокушало.
Або чай з тортиком.
Давайте чай без тортика, а ми усвідомлено залишимо тортик на
Без тортика.
на ранок.
сніданок. Просто вип'ємо трав'яний чай.
Що ще можна робити, от якщо ти все ж таки відчув, що ти переїв?
Якщо ти вже переїв, да, потрібно гарно порухатись, попити лужної водички. Ні в якому випадку на наступний день не можна голодувати. Це буде ще більшим стресом для організму. Спочатку, будь ласка, увійдіть в звичний режим дня, сну, відпочинку, харчування, а тоді вже можна себе починати обмежувати чи якийсь такий правильний, легкий, розвантажувальний день влаштувати. А на наступний день харчуйтесь нормально, виспіться, випийте нормально води, відпочиньте, порухайтесь, погуляйтесь, находіть достатню кількість кроків. Ну, якщо ви однократно переїли, не треба себе картати, таким займатися самобулінгом. Якщо це сталося однократно, це прям якось кардинально не повпливає на ваше здоров'я і масу тіла протягом усього вашого життя. Це чудовий привід продовжити правильне харчування у наступному році чи розпочати його, якщо ви його не дотримувалися.
Головне, не дуже довго продовжувати переїдати, тому що я собі згадала, так, це в нас Новий рік, потім підемо в гості, привітаємо друзів, знайомих з Новим роком, з Новим роком, і трохи затягнули до... Старий Новий рік зустріли, і вже там вже майже лютий місяць, а ми ще не можемо вийти з того стану.
Так. Ще святковий марафон. І знаєте, важлива порада.
Так.
Плануйте, ви ж знаєте, яка кількість гостей, персон буде сидіти за столом. Готуйте невеликими об'ємами на одну вечерю. Сіли, повечеряли, з'їли, забули. А невеликі об'єми салату, м'яса, картоплі і так далі, щоб потім ще 3-5 днів доїдати олів'є, картоплю і шубу.
Так.
Це точно буде переїдання і перенасичення. Однократно це не так страшно, ніж якщо це день в день.
Вікторія, скажіть, будь ласка, але починається Новий рік, і очікують родичі на присутність своїх рідних, близьких, і коли з'їжджається родина.
Так.
Старше покоління, як правило, готує трьохярусний стіл, де важка їжа, збагачена жирами. Ось про це, що ви говорили, що це не є зовсім здоровим харчуванням. Але ж уважити потрібно знайомих, рідних, близьких.
Ну, звичайно, потрібно.
Як бути?
Ви можете трішечки маленький шматочок попробувати, але ви маєте не дозволяти порушувати особисті кордони. Не обов'язково брати добавку, вживати цю страву, якщо вона занадто жирна і ви розумієте, що ви недобре будете почуватися після неї. Їсти ще там третій десерт після того, як ви повечеряли. Потрібно якби коректно якось відмовитись, пояснити, що <laughs> ви не можете. Можна взяти також з собою в гості, наприклад, кілька страв, якусь білкову страву, овочевий салат. Це буде таким приємним бонусом для гостей чи родичів, до яких ви йдете, їдете. Ну і плюс ви будете розуміти, що точно є те, що ви зможете їсти. І повірте, з часом родичі, батьки звикнуть, що ви не їсте щось, що у вас свої правила і свої закони щодо стосовно свого життя, здоров'я та ваших дітей. І з часом вони почнуть готувати те, що ви любите, і те, що ви полюбляєте, не дивлячись ні на що.
Або краще перед зустріччю зазвонити і сказати, що там мама, чи тьотя, чи хрещена, не старайся, не готуй, не стій 2-3 доби перед Новим роком.
Ну, це ідеально буде переконати і сказати, що просто, щоб ви не ображались, там ми жирні страви, вуглеводи ввечері не вживаємо.
Так.
Можна сказати, у мене є медичні протипокази, що запечи курку і овочі, і цього буде достатньо, що ми, правда, більше нічого не будемо їсти, щоб потім без образ.
І все. І чекає, да, ми все привеземо. Угу. Ще без образ. Здорово, дякую.
Щоб потім не турбувала печія та шлунок не казав тобі про те, що ти дійсно потребуєш вже консультації лікаря, а не просто <laughs> смачної вечері.
Так, так.
Ви знаєте, після новорічних свят відбувається загострення гастроентерологічних проблем.
Домовитись можна.
Збільшується кількість пацієнтів в хірургії з гострими приступами жовчно-кам'яної хвороби, з гострим панкреатитом. Ми на прийомі маємо уже 1-2 числа людей з загостреннями різних хронічних захворювань. Я думаю, воно того не вартує. <laughs> Однократне задоволення, а потім лікування та дієтичне харчування.
Звичайно.
У дітей ацетони, так?
Я більше дорослий, не більше, я дорослий лікар, надзвичайно діти ще більш чутливі до цього всього. З дітьми зовсім інша ситуація. Тут починаються подарунки оцих цукерок, таке враження, що просто дітям більше немає чого дарувати, і вони ніколи не бачили цукерок, кіндерів і вафель.
Завжди прошу, даруйте дітям емоції, якісь маленькі іграшки, поход в театр, в зоопарк, в цирк, в боулінг, в басейн.
Так, так.
Це буде найбільша радість, тому що у нас всі майже дарують цукерки, якісь торти, ну потрібно вже переключатися з цього. Ми робимо медвежу послугу своїм дітям, своїм близьким, ми їх любимо, але це не любов. І потрібно контролювати, тому що казати свята їж, ну добре, коли все пройшло добре. Дітки так само можуть мати дуже багато ацетонемічний синдром, загострення чи виникнення проблем з шлунково-кишковим трактом, далі надлишкова маса тіла, ожиріння. Велика частка дітей зараз від цього страждає, що в майбутньому призведе їх до купи захворювань. Це виходить псевдолюбов, це зона нашої відповідальності, тому ми мусимо це контролювати. Так само ми можемо попросити бабусь, дідусів, хрещених, вони там будуть запитувати, чи телефонують, коректно сказати, я дуже тебе попрошу, там, моїй донечці чи сину, будь ласка, не даруй цукерки, подаруй гарну ручку чи гарний блокнот, чи розмальовку символічну, але без шоколадок і кіндерів, тому що у нас є свої правила, свої обмеження, і, будь ласка, поважай це.
Так, і дійсно, ну, особисто знаю, тому що в тебе є, ну, в мене є дитина, йому набагато приємніше отримати подарунок іграшку, ніж цукерки, тому що цукерки, ну, раз їх не стало, а іграшкою він може пограти, ще якщо це цікава іграшка для нього, це взагалі там захоплення немає меж.
Це не обов'язково має бути щось дороге, це може бути щось символічне, розмальовка і фломастери, якісь фарби, якась малесенька машинка.
Так.
І це будуть вау-емоції без шкоди для здоров'я. Тетяна, Богдана, усі слухачі, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Новий рік – це час нових можливостей, тому використайте його з максимальною користю для свого здоров'я. Бажаю всім оптимального рівня цукру, холестерину, усіх біохімічних маркерів крові, низького рівня хронічного запалення, високої стресостійкості, оптимального об'єму маси тіла та талії, артеріального тиску не вище 120 на 80 і температури тіла не вище 36,7. Усім гарного настрою та мирного неба та перемоги в цьому році нашій країні. До нових зустрічей!
Дуже дякую вам за такі приємні побажання. Вони дійсно такі медичні, але такі гарні і щирі. Також хочу привітати вас з майбутнім Новим роком, прийдешнім Новим роком, який ось наступить.
Доречні.
Я думаю, нехай в нашій країні буде мир і всі наші рідні та близькі будуть з нами поруч.
Нехай всі справді зберуться за тим багатим, щедрим українським столом.
Дякую.
Нехай всі сім'ї зберуться воєдино нарешті.
Так, дякую вам.
Дякую.
Дякую.
На сьогодні це все. Наступного разу ми зустрінемось вже у новому році. А сьогодні я бажаю усім нам миру, здоров'я, вам та вашим рідним. Цінуйте життя, любіть своїх дітей і пам'ятайте, що Бог з нами. Усіх обіймаю і вітаю зі святами.